Добрий день, малята. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так це ведмедик. Погляньте, який він охайний, вмитий і причесаний. Мабуть, про нього хтось турбується. Діти, а хто вас ніжно любить? Хто вбирає і голубить? Хто кладе у ліжко спати? Так, звичайно, дітки, це мати, це ваша матуся. Діти. А співає вам матуся пісеньки, коли кладе у ліжка спати. Дуже добре. Ці пісеньки називаються колискові. Вони дуже-дуже ніжні. Їх співають, щоб діточкам снилися гарні яскраві кольорові сни. Я пропоную і вам послухати одну таку колискову пісеньку. Спи моя радість засни, вогники згасли ясні, Бджілки заснули в саду. Веконце твоя ты ходить я позихны, спи моя радість, засни, засни, а -а -а -а, засни. Що, дітки, сподобалась колискова? Ой, подивіться, наш ведмедик стомився. Візьміть свої улюблені іграшки, прослухайте ще раз цю пісеньку і заколисайте їх, як колисає вас, ваша матуся. До побачення, малята!